Перед вами нечастий античний обол з міста Проконнес в Мізії, карбований в V столітті до нашої ери. Місто розміщено на одноіменному острові, сучасна назва Мармара. Острів знаменитий родовищем білого мармуру, що дав назву острову і Мармуровому морю. Видобуток мармуру триває і досі. На аверсі ми бачимо протому коня, повернуту ліворуч. На плечі зображено грецьку літеру Δ. На реверсі зображена ойнохоя, давньогрецький глечик для розливання вина з однією ручкою, овальним корпусом та вінчиком у формі трилисника, тобто з трьома носиками. Професійні виночерпії майстерно розливали за допомогою ойнохої вино відразу в три келихи. Праворуч зображена грецька літера П. Якщо ви додивились до кінця, поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео.